Той, хто сьогодні зранку натиснув «відкласти», це не ти, це твоя тінь. Слабка, легка на відмовки, та, що шепоче «п'ять хвилин нічого не змінять». Але саме ці п'ять секунд – поле бою. Або ти піднімаєшся, або здаєшся. Самураї знали, якщо не перемогти внутрішнього ворога до світанку, ввечері він знищить тебе. Тому вони вставали раніше сонця і починали день не з битви з ворогом, а з битви із собою. Почув дзвінок – п'ять секунд, ступні на підлогу, без роздумів, без переговорів. Це не про мотивацію, це про вбивство внутрішнього зрадника. Ранок – це не підготовка, ранок – це життя. Як робиш мале, так робиш велике. Ти не чекаєш натхнення, ти дієш, і натхнення приходить до тебе. Сто днів без компромісів, і ти не впізнаєш себе. Завтра, коли задзвенить будильник, пам'ятай, є лише одна секунда мужності. Нехай вона стане твоєю. Підписуйся, щоб не проспати себе.